Був тоді 1877 рік. Народилася моєї бабусі бабуся Улита Кулак Бондаренко. В Панаса і Домни, так звали її батьків. Гарна була дівчина, коси до коліна з золота, очі, очі то яскраве небо. Синдром Вандербурга був у дівчини. Вийшла вона заміж за козака Григора Кіндратовича Бондаренка. Гарного, чорнявого, кароокого козака. Вона була світла, як день, а він темний, як ніч. Народилося в них п'ятеро дітей: Ганна, Килина, Павло, Проня і Харитина, моя прабабуся. А потім козак Григор пішов у погріб, він на нього звалився, ще кінь заржав. І помер козак так, Григор. А козачка Олита замішувала осінню цеглу босими ногами, щоб продавати й годувати дітей. Застудилась запаленням легенів, напевно, це була пандемія іспанки, і померла. І віддав її свекор п'ятьох дітей в найми, а сам, певно, помер. Потрапила Ганна до панів Шапранських. Виросла там, і на ній одружився Дмитро. Пан, родина якого прийняла її до себе. Може, за красу, швидше всього, за красу й добрий характер. Була вона чорнява-чорнява, круглолиця, справжня українка, а коси до колін, чорні-чорні. Павла розстріляли червоноармійці за те, що він випасав коней панських і їм не віддав їх. Пронія, напевно, теж би вдало вийшла заміж, точно як матір була красива, блакитноока, жовтокоса, але її прикидала рожева глина, яку вона копала. Килина вийшла заміж за чоботаря. А Харитю посватав, так би мовити, перший комсомолець на селі Єгор Пушкар. І вже в них народилося троє синів і моя бабуся Галина Пушкар.